Усім доброго здоров'я бажаю. Дивіться, в нас вже по календарю кінець квітня, початок вже травня. От, і це підходить час, коли треба буде вже висаджувати нашу з вами розсаду томатів, перців, баклажанів, там, усю розсаду, яка у вас є. От, і що я хочу сказати? Ні в якому разі не висаджуйте розсаду відразу з теплиці або з будинку, або з квартири, де вона у вас стояла. Її треба адаптувати, обов'язково адаптувати до природних умов, до сонця, до вітру, до повітря, от, до холоду, до усього. Тому краще за все, приблизно десь за 10-14 днів до висадки вашої розсади в ґрунт, її починати вже адаптувати. Спочатку виносити її з теплиці чи з будинку на півтори, на 2 години на вулицю. Ставимо ми її не на сонце, десь в затінок ми ставимо, на прямі сонячні проміні не ставимо. От, і потім вже заносимо знов. І так от з кожним днем ми збільшуємо час адаптування, а потім можна вже і залишити цю розсаду на ніч. Якщо вона себе гарно почуває, тоді можна вже буде висаджувати її в ґрунт. Тому що якщо ви відразу висадите вашу розсаду з теплиці в відкритий ґрунт, вона може отримати сонячні опіки. Вона від холодного повітря та сонця може бути або білі плями, або сама уся посвітлішати, стати білою такою. В минулому році у мене таке сталося, хоч я її адаптувала, весна була жахлива, от, і все одно повітря було холодне, сонце пекуче, і у мене світлішала розсада. Хоч я її і адаптувала, бачите? От, а уявіть, що буде з розсадою, якщо її не адаптувати. Отак, так що починаємо потроху виносити нашу розсаду з теплиці і адаптувати потрошечку, потрошечку, і будемо скоро висаджувати вже в ґрунт.